Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Ну що, друзі, далеко не відтягую, вирішила швиденько зайнятися рослинами. Оскільки епідендрум сухий і потребує поливу, я його зразу дістала з горщика. Ось як ми бачимо, бачите, як гарно все обсипалося. Тут у нього в ґрунті різане кокосове волокно, торф, кора, навіть є добриво пролонгуючої дії. Отак воно виглядає, такі кульки різнокольорові. Це не яйця шкідників, хто не знає, це добриво. І також було в посадці ось моховий стаканчик 1,7, бачите, він був під шийкою орхідейки. Тепер я зрозуміла, чому <clears throat> листя трішечки піджовтіє, бачимо, тому що в нього корені пропали. Все, що було в горщику, корені пропали, залишились лише ті, що зверху. Але то нічого, ми, я думаю, це все виправимо, орхідейка піде в ріст. Але є нюанс. Я, як вам уже показувала, купила для нього отакий подвійний горщик. Але для такої орхідеї, в якої немає коріння, цей горщик виявився занадто великим. Ну, щоб показати, ось отак воно виглядає і отак знизу. Тобто, ну, з урахуванням всього, якщо саджати в таку ємність, то ґрунт швиденько закисне, тому що <clears throat> орхідейки не буде чим пити. Тому буду саджати в дев'ятку, але не в цю, оскільки я не люблю непрозорі горщики для орхідей, а знайшла в себе таку саму, але прозору. Буду саджати в нього. Покрутила, провертіла, але вирішила все ж таки посадити в цей горщик. Як на мене, він підійде шикарно. І для того, щоб рослина швидше адаптувалася, цей розмір їй буде якраз те, що потрібно. Не люблю я збільшувати дуже <clears throat> об'єм горщика, тому що рослина потім погано адаптується. Корені поки наростуть в такому горщику, то ґрунт, оскільки ми поливаємо, він закисне, тому що просихати буде повільно, і корені будуть погано в ньому рости. Тому зменшую об'єм. Що буду з цього використовувати? Як ви бачите, я тут уже повибирала трішки кору. Оце все піде на Викенштейн, як у нас кажуть. Це все я викину. Буде у посадці кора Лічуза і триферн. Все. Зараз це все висиплю, намішаю і посаджу орхідеї. На низ піде чиста кора, а далі вже буде суміш. Ну, для того, щоб я не буду використовувати тут, в цьому горщику, як я зазвичай кладу дренаж. Не хочеться мені, хочу спробувати без дренажу. <clears throat> Тому буде просто знизу кора, а далі суміш. Ось отак. Ну, посадку показувати не буду, нічого такого, як то кажуть, екстраординарного я вам не покажу, тому покажу вже готовий результат. Друзі, ось отака вийшла в мене посадочка. Я його зафіксувала, щоб він не хитався. Отак це виглядає в горщику. Видно, як ви бачите, і кору, і лічузу, і проглядається триферн. Ось отак. Залишилося єдине, я отут обов'язково, як завжди, прикрию края мохом, для того, щоб рослинка не так висихала. Да, і скажу, що я всі свої дендри пересаджую на сухі корені. Ну, мені так більше подобається. Вологими вони більше ламаються, що я помітила. Ну, це, можливо, моя така думка. Я роблю так. І зараз я наберу в оцей горщик наберу водички. Вода буде із, звісно ж, із актарою для протравки від шкідників на всяк випадок, щоб не було потім проблем. І обов'язково із магнікуром, ну, він же превікур. Це обов'язково. І от таким чином він у мене буде поки що жити, поки не наростить корені до того об'єму, який мені потрібно, і потім я вже згодом його пересаджу. Отак виглядає кінцевий результат. Як бачите, мохом я поклала лише по краю горщика, всерединку не клала. Ось отак обклала його по колу. Буде він у мене стояти в цьому ж горщику на підвіконні. Там трішки попадає сонечко, тобто, ну, йому буде час адаптуватися. Ось такі мої красуні. На цьому все. Всім дякую і попереду багато цікавого.